Сьогодні Чернівецька область відправляє чергову допомогу нашим, нашому Херсону, який постраждав внаслідок підриву Каховської ГЕС. Відправляються сьогодні так само харчі, харчування, вода питна, більше двадцяти тонн.
Долучилися всі громади Чернівецького району, а також і прості люди приносили продукти харчування, воду, одяг, спецодяг, човни. За ці, цей маленький проміжок часу було зібрано більше ніж двадцять тонн різних продуктів.
Харчування.